Ну що, друзякство, трошки засумували за ексклюзивами. Один з таких ми якраз і привезли для нашого клієнта. Прошу до уваги Mazda EZ-6. Давайте для початку я не буду нічого розповідати про цю машину. Давайте просто на неї дивитися. Вона офігенна. В принципі, Mazda порівняно з іншими японськими марками, от, наприклад, там Honda, Toyota, які були, ну, плюс-мінус скучними машинами по дизайну, ця завжди була машиною для молоді, для молодіжі. Вона завжди була такою агресивною, спортивною, зі своїм стилем. І в цій моделі стиль повністю зберігся після попереднього покоління шостої Mazda. Я знов вже відчуваю, що коли я скажу, що цю машину ми пригнали з Китаю, знову знайдуться люди в коментарях, які скажуть, ну це ж не японець, вона ж китайська, яка ж це Mazda. А я вам так скажу, цю машину виробляє спільне підприємство Changan Mazda, розташовано воно так в Китаї, але ця ж сама машина з тим самим салоном, кузовом, з тим самим виглядом повністю, буде поставлятися і на Європу з того ж самого заводу. Називатися вона буде Mazda 6 з приставкою Е. Платформа у нас тут переїхала з моторів Skyactiv на чисто електричну та гібридну. Але машина буде один в один та сама. З кожним поколінням, що третя, що шоста Mazda стають все агресивнішими і агресивнішими по дизайну. Це вже четверте покоління. Мені страшно уявити, що буде в п'ятому. В п'ятому, мабуть, машина буде бити свого володаря по голові. Наприклад, особисто я, як фанат Mazda, можна так сказати, що зробити мені подобається ця марка вже дуже давно. Я вже відчуваю удар. Ну, правда, поки що не в голову, а прям в самісіньке серце. Всі елементи кузова впізнавані. Тут у нас і та сама форма фальш-решітки радіатора, на неї додали підсвіточку. Лінію фар ще більше звузили, щоб додати знов-таки агресивності такого спортивного вигляду. Та й якщо зняти китайські ієрогліфи з задньої частини, то в житті ніхто не скаже, що це китайська машина. Резина Michelin не no-name якийсь китайський. Розмір у нас 245 на 45 19-го радіуса. І цей фірмовий червоний мазівський колір. Якщо ви колись бачили ту ж саму шосту, третю, CX-5, яка їде по дорозі, от в цьому кольорі, намита на сонці, ну, це просто розвал голови. На контрасті з цим бомбічним червоним кольором у нас чорні дзеркала, чорний панорамний повністю дах. Сам кузов з седану перетворився на ліфтбек. І плюс до того ще додали автоматичний спойлер. І вже давно і міцно повернулась в моду оця суцільна задня фара.
Також з фірмовими напівкруглими елементами. Так, ну і багажничок же ж подивимось, що у нас тут. Багажничок на приводах, є шторка комплектна. Тут у нас комплект ковриків. До речі, заводський комплект по якості, я б сказав, як у нас Stingray продаються. Тобто такий матеріал, не резина, але нормальний по своїй фактурі, він і на зиму буде себе відпрацьовувати офігенно. І на літо його також можна використовувати. Тут у нас ніша, в якій є також заводський розрядник, домашня зарядка. Так, розрядничок тут у нас для V2L не дістається. Трошки поламаємо тут все. Розрядничок на 3 розетки. З перехідничками можна буде використовувати. Зарядка, я так скажу, що більша по розмірах, ніж у BYD. Треба буде переглянути ще, яка вона по потужності. Я підозрюю, що це от зарядка на 3,5 кВт стандартна, яка у них там має йти. Вжих, вжих. О, компактненько. Так, жилетка. Замість ремкомплекта для колес, що вони кладуть? Ось такий просто балон. Тобто не треба під'єднувати окремо компресор. Можна просто вкрутити цей шланг з балона до колеса і задути піною. Так, ну, кільце для троса. Це у нас аварійний трикутник. <laughs> Більший за всі, які я бачив в інших моделях до цього. Так, цю штуку ми ставимо назад. Бам. Так, тут у нас ніша якась, а давайте подивимось, відкриємо. Цікаво. Ага, тут у нас акумулятор 12-вольтовий. Не під капотом, до речі, тому що під капот ми також заліземо, там все закрито і також є свій окремий 70-літровий, якщо не помиляюсь, багажник. Так, тут у нас бачимо сабвуфер. В цілому багажник більше довгий, ніж глибокий, але один великий чемодан. Але одна велика валіза сюди таки поміститься. Загалом об'єм багажника, якщо я не помиляюсь, 320 літрів заднього і 70 переднього. Для відкриття та закриття машини придумали таку ж NFC-штуку, яку ми бачили вже на машинах BYD, на дзеркалі датчик. Взагалі багато чого взяли тут з моделей BYD, з Tesla, ті ж самі виїжджаючі ручки.
Правда, розташовані вони трошки по-іншому. Навпаки, не так, як в Теслі, але так, як в BYD Sea Lion, наприклад. Салон під такий дизайн також має бути, звісно, бомбовий. І тут ми бачимо шкіряні боковини, сидіння з алькантари. На картах точно так само. Тут ручки у нас шкіра, еко, звісно. Так, і тут карти алькантара. Є у нас електроприводи на сидіннях, підтримка попереку. Музика Sony преміальна. Клієнт наш обрав, що називається дорого-багато, коричневий салон, що називається рижий. Також вони бувають ще і темні, але оздоблення буде те саме в цій комплектації. По дизайну тут у нас мінімалізм. Жодної зайвої кнопки немає. Ну, прям, навіть я в перший раз, коли сів в машину, довго шукав кнопку включення-виключення, але її тут, в принципі, також немає. Мультимедійку взяли у нас з BYD, ну, майже таку саму, як в BYD. Це у нас окремий планшет на Android, на чіпі Snapdragon. Тобто можна підключатися через Bluetooth по телефону. Зараз будемо ще перевіряти, чи можна підключитися по Wi-Fi і по аналогії з BYD встановлювати сюди додатки. Зараз бачу по файловому менеджеру, що в принципі USB у нас підтримується і додатки скачати можна буде. О, супер! Так, в меню налаштувань є у нас можливість підключення до Wi-Fi. А це означає, що так само, як в BYD, роздаємо з телефону Wi-Fi на машину, і машина приймає інтернет. Експеримент з USB-флешкою проведемо трошечки згодом. Загалом, якщо ви сиділи хоч в одній BYD, то для вас тут нічого незрозумілого не буде. Менюшка клімата також включається, як в BYD-шках. Інтуїтивно зрозуміла. Тут у нас обирається температура в Цельсіях. Так, є у нас підігріви і вентиляція передніх сидінь. Це взагалі супер. Ну і так само очистка повітря. Тут у нас обираються потужність вентиляторів. Ага, так воно очищення.
You have turned on the air purifier.
Розмовляє машина англійською. Тут у нас обираються режими їзди. Еко, комфорт, спортивний. Так, і кастом. Цікаво, що за кастом. Не дуже понятно. Можливо, десь налаштування, знов таки воно є. Кастом. А, кастом — це оці штуки ми всі налаштовуємо індивідуально під себе. Потім воно просто зберігається в налаштування. Прикольно. Всі додатки, які встановлені в машині, у нас відкриваються в шторці. Зверху вниз проводимо. Тут бачимо у нас так, налаштування по машині, підключення до телефону. Так, тут китайські якісь у нас музичні додатки. О, налаштування по машині. Тобто <clears throat> тут у нас більше система, як в Теслі. Тобто машина повністю керується з оцієї мультимедійної панелі. По цих функціях, я думаю, що не важко буде розібратися.
Так, де у нас тут попередження, де у нас тут керування світлом, де у нас тут керування замками, де у нас керування, наприклад, проекцією на лобове скло. Проекцію також маємо. Так, ambient підсвітка. Прикольно. Загалом треба потратити трошки часу для того, щоб розібратися у всіх функціях, але їх тут є велика кількість. Наприклад, якщо зайти в меню налаштувань. О, тут все у нас прямо по пунктах розбито. Тут у нас керування повністю всім світлом в автомобілі. Разом з підсвіткою логотипа, разом з ембієнтом, який всередині салону. Тут що у нас? Керування тут двірниками, керування багажником. Вау, тут скільки всього. Тобто машина тонко налаштовується конкретно під користувача. І коли у вас спрацьовують там замки, як у вас спрацьовує кришка багажника, все-все-все-все можна під себе тут налаштувати. Ну, як в Теслі, в принципі. Так, тут у нас дзеркала на електроприводах. Налаштовуються також. Бачимо саме звідси, з цієї панельки. Угу. А музика як включилась? Машина зараз <laughs> почала вважати, що нам тут нудно, і почала включати музику. Круто. Так. Smart Drive. Інтелектуальний круїз-контроль присутній в машині. Навіть не просто адаптивний, який підтримує швидкість, а той, який в тому числі регулює швидкість по дорожніх знаках і в тому числі допомагає перелаштовуватись по полосах. Клімат, дисплей. Так, налаштування звуку музичної системи Sony. Голосовий помічник. А ну-ка, давайте перевіримо голосовий помічник. Пише Hi Mazda. Hi Mazda. Hi Mazda. Тільки що ж працював. Hi Mazda.
你说。
Вау. <laughs> Що там, наприклад? Turn on Wi-Fi. Прочитала. Бачила? Turn on Wi-Fi. John Wi-Fi.
目前无法支持该操作。Wi-Fi is already on.
Вау.
内容正在生成。是的，事情有时候简单的一个词就能表达出清或困。
<laughs> Зараз воно прочитало мій сміх.
如果 你有其他事情想要讨论或询问，随时告诉我。
Thank you, Mazda.
内容生成中。You're welcome. Is there anything else I can assist?
Feel free to ask.
Прикол, прикол. <laughs> Це голосовий помічник. Так, ну що тут ще цікавенького є? Тут у нас останні додатки Recently Used Apps. Підігрівчики сидінь тут виведені. Так, обдув переднього скла, обдув заднього скла, підігрів пасажирського сидіння. Тут у нас що? О, по BYD-шній знов таки технології можна включати або стартову сторінку з навігацією, або просто з такими шпалерами, що називається. Отак трошки звичніше навіть. Так, поворот екрану. А, ні, це ну, воно ж. Switch to. А тут у нас кнопочка. А це складання дзеркал окремо. Все, тут розібралося. Нічого складного, все дуже доступно. Навіть для нового користувача буквально година-дві посидіти в машині, порозбиратися, як з новим телефоном, наприклад, і все буде максимально зрозуміло. Так, по керму. Мультикермо у нас є. Що ми бачимо тут? Значить, з лівого боку у нас Parking Assist. Ага, допомога при виїзді з парковки. І переднім і заднім ходом має працювати, тобто попередження при виїзді з парковки. Тут у нас кнопочка камери 360. Камери 360, до речі, по якості, по куту огляду дуже-дуже схожі. Прикольно. Так, тут у нас налаштування круїз-контроля. А ну я думаю, що вони будуть працювати тільки на ходу. Дві кнопочки у нас під... О, клас. Там видно? Видно. Дві кнопочки швидкого доступу, їх можна прям забіндити на те, що вам потрібно. Також круто. З правого боку у нас керування мультимедіа. Ага, так. Це у нас гучність, це у нас переключення треків. Так, це зараз, щоб нас не заблокували, ми виключимо. На треки переключаються. Кнопка голосового помічника окремо і кнопка. Це у нас що? Ага, це керування самою приборкою. Приборка. Приборку видно? Так, приборка тут достатньо інформативна. Бачимо, з лівого боку у нас використання енергії. Будемо бачити, де у нас працює рекуперація, де у нас працює, ну, навпаки, розход енергії. Вау, це що? Оновлення прилетіло. До Wi-Fi підключилось, прилетіло оновлення. Так, трошки пізніше. З лівого боку використання енергії, з правого боку у нас швидкість наша. Також прикольно виглядає. Цікаво, а чи можна її так налаштувати? Що у нас тут? Відстань, що ми проїжджаємо. Це у нас стан батареї. Це у нас музика, це у нас підкачка колес, датчик шин працює хорошо.
Ага, і витрати енергії зараз бачимо 18,8 на 100 км. Тут це тому, що машина стоїть. В принципі, якщо розігнатися, я думаю, тут буде в межах десь 14-15 кВт на 100 км, тут буде нормально для цього. До речі, так задивилися на машину зовнішню, що зовсім забув розказати про її технічні характеристики. Що у нас тут стоїть? Це залізофосфатна батарея на 68,8 кВт. Залізофосфатна батарея видає у нас, як заявляють китайці, 600 км по запасу ходу, насправді буде десь 500, максимум 550. Залізофосфатна батарея не боїться нашої 40-градусної жари, не боїться нашого 25-градусного морозу, їздить і влітку, і взимку плюс-мінус нормально, і дає реалістичний запас ходу порівняно з тим, що нам заявляють китайці. Тобто своїх 500-550 машина реально може проїхати. В парі з цією батареєю працює двигун на задньому приводі на 258 кінських сил. Розганяється машина за 7,6 секунди з нуля до сотні. Результат не прям там вау, Xiaomi, Zeekr і все інше, але також дуже добрий. Повного приводу поки що на цю модель не ставлять, але будемо дивитись за оновленнями, може щось таке і з'явиться. Повертаємося до органів керування. Немає у нас тут цього рычага, всім звичного, але є ручка перемикання режимів ходу, як у Tesla, як у Mercedes. Тобто вниз ручка – це передній хід, вверх ручка – це задній хід, нейтралочка десь посередині і кнопка паркінгу на торці. Після Tesla, після Mercedes буде, в принципі, нормально звично. З лівого боку у нас тут керування поворотниками. Так, у нас тут керування двірниками. Не дуже звично, але я думаю, що можна буде звикнути також. Так, і керування світлом також. Тут треба буде ще трошки повчитися. А, до речі, вау! Можемо зараз це показати? Разом з поворотником включається ще і камера під колесом. Прикольно. Також буде в нагоді. Тут по центру у нас нема взагалі майже нічого. Ну, жодної кнопочки немає, навіть на що потикати. Все управляється знов таки з мультимедійки. Зате є у нас тут бездротова зарядка для мобільного телефону, як заявляють, 50 ватна. Знов таки, як в сучасних BYD-шках. Тут просто місце для зберігання того самого телефону. Підстаканники не дуже глибокі, не опускаються. Після Sea Line вже так незвично, що не опускається жоден підстаканник. І тут в підлокітнику у нас місце для зберігання. Відкривається отут на кнопочку. Стилізовано, дивіться, Mazda. Оп. Саме місце для зберігання, в принципі, достатньо глибоке. Ніяких тут роз'ємів немає. Просто ніша. А роз'єми, я, до речі, знаю, де зараз покажемо. Внизу під центральною панелью у нас є USB-вихід звичайний, без Type-C. І слот для карти пам'яті для відеореєстратора. На горі у нас що? Так, тут у нас дзеркало.
Без лампочки. На лампочку зажали гроші. Чому навіть в топовій комплектації? Оце не зрозуміло. Ну, в принципі, лампочки у нас є тут. Ага, на сенсорах. Так, а тут у нас кнопка аварійки. От до цього треба буде звикати. У BYD-шок вони зазвичай тут на панелі, там де перемикання передач. Камера внутрішня. Це також, можливо, працює як реєстратор, а можливо, працює як просто камера для зйомки самих себе. Так. Дзеркало достатньо широке, <laughs> набагато більше, ніж заднє скло. Тому що скла заднього, ну, як у, в принципі, майже будь-якого ліфтбека, не дуже вистачає. І, ну, панорама. Панорама — це, звісно, бомба на весь дах повністю. Цікаво також подивитись на задній ряд сидінь. Машина позиціонується як бізнес-клас. Подивимося, що таке бізнес-клас в розумінні Mazda. Бачимо ті самі матеріали, та сама алькантара. Великий динамік в дверях. Так, присядемо за собою. Так, ну, по перших відчуттях посадка низькувата. У мене коліна доволі високо стоять, але попереду місця ще на одно коліно. Комфортненько. Є окремий клімат-контроль. Так, підлокітничок. Якось він дуже цікаво виймається. О. Підлокітник зі своїми підстаканниками. А тут у нас цікава кнопка, це що? А, це регулювання переднього пасажирського сидіння. Також цікава штука. Підігрівів на задніх сидіннях тут немає, на жаль. Не бачу їх тут налаштувань. Але можна обирати і температуру, і навіть потужність задніх вентиляторів окремо. Ну, панорама — це бомбічно. З заднього ряду взагалі таке відчуття, що майже кабріолет. Ну і найцікавіше, треба ж проїхатись. Одразу після безлічі кросоверів, які ми вже знімали на наших оглядах, ну, посадка низькувата. Але не можу сказати, що вона прям некомфортно низька. Як, наприклад, от на Мерседесі взагалі відчуваєш, що ти там сидиш майже в ямі. А тут при нормальній посадці я бачу капот, капот тут скошений вниз, тому він і не заважає, не перекриває огляд, і дає достатню обзорність, в принципі, по всьому колу, по всьому колу. Нехай буде так. Так, заводимо. Поїхали. Стартує без педалі газа, м'якенько.
Знаєте, на що воно мені схоже? На BYD Sea Lion. Прям по перших відчуттях, по підвісці, майже один в один. Так, тут у нас ямка. Оп. Майже один в один Sea Lion. Практично та сама підвіска. Оскільки Mazda EZ-6 в наявності подивитися доволі важко, тому що їх мало в Україні є, а Sea Lion, в принципі, вже є в наявності, і можна навіть і на авторі, і в нашому автосалоні в тому числі, їх зустріти. То на прикладі BYD можна зрозуміти, як ви будете їхати на Mazda. Так, підвісочка тут не м'яка, не жорстка, от прям те, що треба. Я б сказав навіть так, в BYD Song Plus, і в Nissan Ariya, і в Volks ID4 підвіска вона м'якша, але вона і така більш валка саме по собі. Тобто в поворотах прям відчувається, як там машина нахиляється. Тут такого не буде. Зараз трошечки станемо і спробуємо розігнатися, подивимось динаміку. Що там ті 7,6 секунди. І готові? Тапку в пол. Так, розгін тут плавненький, дуже плавний. Нема пробуксовки колес. Але немає і такого ривка, як в Теслах, як в Зікрах. Такого плану автомобілях. Що по вивороту? Так, виворот, ну, в принципі, нормальний. Тут у нас рекордсмен, звісно, Volkswagen ID4, але тут також комфортно розвертатися. Камери 360 на 100% BYD-шні. От прям вони і виглядають, і по якості такі самі. Так, нас пропускають. Ну і ще разочок наступимо. Динаміки вистачатиме і на трасі, і по місту. Абсолютно вистачає оцих 7,6. І підвіскою ви точно не будете розчаровані. Так, зараз спробуємо ще на якусь відкриту площадку виїхати. Трошки кермо перевірити, наскільки оперативно реагує. Кермо, до речі, тут легеньке. Знов таки, ну я його дуже сильно хочу порівняти з BYD Sea Lion 07, тому що по відчуттях
在。当前网络状态不好或无维修，稍后再试。
трошечки ніби з затримкою реагує кермо. Для комфорту водіння це добре.
我会帮你播放最早的消息。
Для швидкої їзди, можливо, не дуже.
当 前网络状态不好或无维修，稍后再试。
Що ти мені кажеш, Mazda? Я не розумію китайську.
Але ж у нас є і різні також режими. Наприклад, в спортивному як буде реагувати. О, тут підрив прям сразу йде. Ну, кермо трошечки чіткіше працює, але не кардинально. Не дуже сильно це відчувається. Загалом, відчуття від керування, як від BYD Sea Lion, ну прям топові. Ну і наостанок, скільки ж коштує така красуня? Від 40 тисяч євро буде коштувати така сама машина в Європі. А під замовлення з Китаю її можна забрати від 24 500 за базову комплектацію до 26 900 за максимальну от таку саму комплектацію. Ми дуже горді, нам дуже радісно, що ми одні з перших, хто привезли таку машину сюди в Україну і змогли показати вам. Сподіваюся, що наш огляд був достатньо детальний для вас, і ми змогли відповісти, якщо не на всі, то на більшість питань, що пов'язані саме з цією моделлю, з цією машиною. Якщо він вам сподобався, то не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, а також на інші соцмережі, і звертайтеся до нас в автосалон, до наших менеджерів за детальною консультацією по будь-якому автомобілю, який ви тільки собі можете уявити.